Привіт! Сьогодні в себе на блозі розмістив пост про київську ялинку. Ну, про ялинку. Тільки що зайшов в місцеву податкову інспекцію, іду по дорозі і побачив, як в сусідньому містечку встановлюють ялинку. Оце от справжня ялинка. Велика. Сніг іде, як бачите. Тут всюди вже різноманітна техніка. Перекривають дорогу. А це ялинка. Справжня. З шишками. Не те, що в Києві. Чудо. Хоча особисто я проти вирубування ялинок. Побачимося.